Чітко. Он противоударний. Даже не погнуло нічого. Ні, нічого. Все целенько сейчас. О. Ну, ці крила все одно воно вас накрутить, намотає на колеса. Не парьтесь. А, от по кузову ще кентавр крила, тут таку приварить, тут таку. Ну, хто знає, ці кріплення обламують зразу. Причому, ну, перші виїзди по. Вот, тут усильте їх, да. Ну, я теж крило, я просто, щоб зразу було понятно, що треба щось робити, хлопці, все нормально буде. Вот, я, конечно, рукожоп ще тот. Вот, тому, хлопці, хочете нормальний трактор, провірений, не вйобаний, дзвоніть нам. Все, гасіть. От такий от еска, обичний. Осінню, ой, вибачте, навесні цього року продавався 5950 доларів. Стартова ціна була. Зараз можете сказати 5600 і ще зі мною поторгуватися, побалакати по телефону. Поняв? Поторгуватися можна хорошо. Ну, це розниця так впала. Так само сороковка взагалі. <laughs> Звісно, ну, сороковка, курва, стоїла там під 7 тисяч, 6, така стоїла 7150 чи 750 з примусовим. Зараз на 6700. А обична сороковка 6500. Це відео, даже де озвучуєш ціни, все одно будуть просмотри, хлопці, тому що шара. Тому що тупо, ну, на тисячу, на баксів 600-500 дешевше стають трактори. Поки зараз літо, ви собі маєте можливість, то літо і новорічні свята. Це два є таких періоди в року, коли дійсно постачальники скидають ціни, тому що там продаж нема, новий товар приходить, старий треба розпродати і так далі. Тому майте це на увазі. Осінь, весна брати менш вигідно, тому що сезон, спрос, попит є, піднімають ціну. Попиту нема, ціну опускають. Я це талдичу вже третій, четвертий рік. Хто на мене підписаний, то дуже може собі урвати. Брали по трошки шифінги, <laughs> навіть там трошки дешевше. Такі кентаври, я розказав ціни. Вон Сінтай стоїть ззаді мене. Оцей такий Сінтай зараз коштує 4100, 4200. Є там за 4300 X. А в мене люди купляли по 3650.
Коли в тому році було просто знижки хороші на Сінтай, на ТРК. В цьому році просто їх просто немає старіших. От ново прийшов, воно 4 тисячі. Вот. А от Кентавр, пожалуйста. І при цьому це, ну, новьё. Це 25-й або кінець 24-го року. Знаєте, по цих от рычагах можна определяти. На новіших поставці вже такі зелененькі. Вона, типу, вночі має якось, типу, світ отражати, щоб видно.
Люмінесцентно.
Да. Вот. А ну, давай подивимося, який це рік. То 24-й. А, ні, 25-й, 25-й.
25.
Є ще 24-й, там 24-й, 13 місяць, хотів сказати. <laughs> 13, 24. А то ж <laughs> пишуть наркоман в коментарях. <laughs> Ну, хлопці, я прикол тяну просто, поняв? Ну, що життя таке зараз без шуток, без приколів, ну і так ленту полистаєш тіктоку, бляха. Хочеться, блин, не знаю. Тому, хлопці, яке провірено роками, десятиліттями техніка. Вона не сама прям офігенна по якості. Понятно, там Донфенги будуть круче. Вона трохи всрата. Я вам розкажу, можуть тікти сальники у вас. Можуть почати. Причому зразу. Що з машини, яка вам привезла, <laughs> може бути. Електрика то теж условно. Лакокрасочне тако теж. Ну, десь можна. Вони зараз дуже слідкують, щоб именно чітко все було, ну, пленку капот упаковують. Ну, якщо трошки десь ви його поцарапаєте, зразу візьметься ржавчина. Це отчетливо видно, от даже отут. От бачите, і була царапка. Ну, вже взялася іржа, тому що лакокрасочне, ну, зекономило. Поняли? Ну, в цілому, моторчик, трансмісія. Саме основне, що в тракторі. Мотор, коробка, мости. Тут буде все працювати. Воно провірено вже десятиліттями. І зараз така ціна ще плюс шарова. Десятиліттями провірена техніка, ДВшки в людей, 240 ще було без передка, без гідрача. В 2013 році, хто застав ще такі динозаври, як я, старпери, поняв? Хто бачив <laughs> такі трактора. Во. І з тих пір вони завозяться і повномасштабно, і ковід, весь час без перебою. Тому якби було дерьмо взагалі, як пишуть, там говно одноразове, вони не купували десятки років одну і ту саму фірму, одну і ту саму модель. Люди не дураки. Розумієте? Тому балаболо ми можемо щось там придумати, <laughs> продавці. Ну люди не дураки. Вони не купують, якщо якась халтура, якась херня, ціна завишена, воно кончене, то вони як шифенги безремньові, одноциліндрові. Завезли раз і все, більш не заводять. Тому що люди подивилися на те говно, покрутили у віска, типу, блін, прикалуєшся, трьохциліндровий Сінтай на 200 баксів дорожче, і воно, ну, кончене. А тут все, ну, типу, тут, блін, тракторець, я зараз на ньому трохи тут пару дам газулю. Це мій любимий вообще трактор. За бюджетного сегменту я завжди раджу Кентавр. Тому що, мужики, Кентавр, це именно, понял? Є. Є машина. Дивіться, як удобно включає коробка. Раз. Все, я назад стою обережно. Обережно. Хоп.
А, і заглох. Ну, як. Да, ламаєш, курва, трактор. Ні, ну блін. Всі передачі включаються. Взагалі чотенько. Место. Всі передачі включаються чотенько. Место робоче, дивіться, ну тут вдосталь, вообще можна бляха чечотку танцювати, гопака, поняв? На цьому тракторі. Ціна зараз, як сінтайчик ТНТ, ну блін, все, що треба, поняв? Хлопці, якщо вам треба в село простий надійний трактор, не за всі гроші світу, не за конський ценник. Беріть ось о, кентаври, не пожалкуйте. Реально, реально нормальний апарат, провірений не одним роком, не одним фермером. Що мається по комплектаціях? Маються такі обичні, маються X на широких колесах, SD-шок з двохдисковим 24 вже чомусь нема. Кому треба повний фарш, бо і двохдисковий, і примусовий, є Model F. Зараз я той відганю, покажу. Там йде дуга, йде примусові циліндри, і так само 40. Є такі простенькі, є там з примусовим, ну люба комплектація, яка вам треба. Ціна зараз мінімальна на них вообще. 5600 стартова ціна. Тільки зараз. От поки літо. Хто дивиться це осінню, хлопці, скоріше все ж все. Ну, поїзд ушов, <laughs> тому так, хлопці, беріть того кентавра, не пожалкуйте. О, дивіться, контент стоїть. <laughs> Беріть такого кентаврика, не пожалкуйте. Дійсно нормальна апаратура. Провірена людьми, провірена часом. Тому. Ладно, я поїхав. Все, вирубай, я поїхав ставити.